Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 33. Хід білих, білі мають виграти. Подумайте. Що в нас тут по матеріалу? По матеріалу виграють чорні, в них тура проти слона. Ще в чорних є небезпечний прохідний пішак. Тура підштовхує пішака у ферзі. В білих проблеми. Як грати білим? Давайте білі намагаються зупинити прохідного пішака. Король F1. В чорних є різні ходи. Мені подобається простий план за чорних. Король d5, король йде бити білих пішаків. Слон d7, король c5, слон c8. І хай чорні захистять пішака. Навіщо його втрачати? А далі чорний король йде вигравати пішака А. І в чорних вже буде два прохідних пішаки. Початківці люблять давати шах. Білих є шах F3. Чорних два ходи, хороший і поганий. Поганий король F5. Буде слон d7, король G6, А6. Пішак йде в ферзі, чорні побили, c6. І пішак С йде в ферзі. Тура H8, c7. Тут виграють білі. Наприклад, чорні можуть віддати туру за прохідного пішака, і в білих на слона більше. Хоча в чорних є два прохідних пішаки, білі їх зупиняють і виграють. Але в цій позиції чорні грають король d5, і король йде бити білих пішаків, і він буде в квадраті до цих білих пішаків. Ще простий хід, білі можуть побити пішака. Слон d7. І білі створили загрозу. Якщо чорні грають h3, йдуть ферзі, тоді буде слон e6. І чорний король, він зловлений, в нього ходів немає. Далі буде f3 мат. H2, f3. Щоб виграти, білі мають досягнути такої позиції. Це основна ідея розв'язку цієї задачі. Але хід слон d7 неправильний, тому що чорні грають король d5. Чорні мають забезпечити в першу чергу захист свого короля. І чорний король, ось він тут не буде обмежений.
За білих виграє хід а6. Пішак йде в ферзі, чорні б'ють. Тепер c6. Знову пішак йде в ферзі. Чорні б'ють. І далі слон f7. Чорний король загрожував походити на d5, тому забрали в нього це поле. Основна загроза білих – слон e6. А в чорних немає нормальних ходів це зупинити. Нехай буде f5, f3 мат. F5, щоб от тура контролювала поле e6. Якщо пішак йде в ферзі, тоді слон e6 і далі f3. H2, f3 мат. Які ще є ходи тут в чорних на захист? Король f5, король f3. Все одно чорний король не має ходів, загроза Е4, і чорні не можуть захиститися. Е4 мат. Є хід тура h5, але білі не б'ють туру. Слон Е6 і знову ж таки буде f3 мат. Чому завдання стоїть виграш, а не мат в 5 ходів? В чорних в цій позиції є хід тура g6. І якщо білі продовжують слон e6, то білі програють. Тура g2, чорні активізували туру, зв'язали пішака, немає ходу f3. Ну, але білі по-простому поб'ють туру, і це виграшна позиція в білих. Давайте ще розглянемо кілька ходів. Слон f5, зупиняємо пішака, щоб він далеко не зайшов. А5. В чорних є якісь шанси, бо в них крайні прохідні пішаки. Але король d3. Білий король буде зупиняти пішаків на ферзовому фланзі. Слон зупиняє пішака H. Білим легко собі зробити прохідних пішаків. Звичайно, тут ще потрібно пограти, але в білих є слон, в білих виграшна позиція. Давайте з самого початку. Тобто виграє хід А6, далі С6, відволікаємо пішака від поля Е6, слон F7, слон D на Е6. Наприклад, чорні йдуть в ферзі і отримують мат. Кому сподобалася ця задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі. Саме основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!